Diana and Roma. Family.
Ту-ту-ту-ту-ду, ту-ту-ту-ту-ту-ду. Час іти на роботу. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Що?
А? Привіт, тато.
Машина – це не місце для басейну.
Упс.
О-ха-ха-ха-ха! Це дивовижно! Йди сюди! Як вона це зробила?
<laughs> На-на-на-на-на. Ідея.
Олівер?
Привіт.
Привіт!
<laughs>
Олівер, їдальня не місце для басейну.
О, ні. Бувай.
Бувай, побачимось.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Привіт, мамо! Привіт, привіт, привіт! Ліфт – це не місце для басейну. Упс!
О, ні. Гаразд, мамо. Бувай.
Бувай!
Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Що? А?
А?
Що це?
Привіт!
Привіт.
Круто!
Гардеробна не місце для басейну.
Добре, тато!
Добре, тато.
Діти.
Діана, пора до школи. Діана! Доброго ранку, мамо! Доброго ранку!
Квак, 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 квак.
Діана, ліжко не місце для басейну. Упс, я не знала. Бувай!
Діти.
Йдіть сюди.
Нумо.
Гаразд, гаразд. Вау! Вау!
Нумо.
Ходімо!
Басейн, який я хотіла.
Є!
Хо-хо-хо, фантастично!
Вау!
Дивись.
Хм.
Uh-oh. Мені треба знайти вихід. Оу. Ідея! <laughs> Подивись вгору!
Олівер в біді?
Так.
Ми маємо допомогти йому. Але як? Ми повинні знайти ключі, щоб врятувати Олівера. Ходімо!
Так. О, ні. Синій? Синій.
Дякую, Олівер. Почнемо.
Так.
Відчиняй.
Вау, я люблю кульки.
<laughs> Я знаю, що робити.
Остання.
Тут немає ключа. Моя черга. Подарунки. Здається, ключ в одній з коробок.
В цій. Привіт.
Лише іграшка. Наступний. Щось всередині. Що це? Попіт! Вау, круто! Але де ключ? Я мушу його знайти. Ключ! Молодець! Ага.
Супер! Вау!
Єй! Наступний крок. Давай, давай, Олівер!
Оу. О, ні! Рожевий.
Добре. Га? Фламінго! Хе-хе. О.
Рома!
Я мушу знайти ключ.
Треба поспішати.
Не той басейн, немає ключа всередині.
Ні. Тепер я.
О! Другий ключ!
Чудова робота!
Дивись! Ні. Зелений. Наступний колір. Поїхали! Ага. Качки? Дивись, як мило. <laughs> Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Тут немає ключа. <laughs>
Так круто! А? Ключ! Єй! Гаразд.
Вау! <laughs> А? О, що це? А. Червоний?
Круто! Червоний! Вау! <laughs> Тут немає ключа.
Спробуємо ще раз. Круті іграшки. Такі милі. Ти така гарна. Я знайшла четвертий ключ. Так. <laughs> Ще два. Так. <laughs>
Чудова робота!
О, ні. Фіолетовий? Дивовижно. Цікаво. Так багато блоків. Так весело. Остання. Я забула, мені треба знайти ключ.
Тут немає ключа.
Гаразд. Упс. Фіолетовий.
Давай перевіримо. Вау!
М'ячики. <laughs> Тепер давай знайдемо ключ.
Ага.
А це що таке? Я знайшов його. Це легко. П'ятий ключ.
Дякую.
Будь ласка.
Фу. Нумо. Знову? Білий?
Круто. Цікаво. А що всередині? Піна. Обожнюю. <laughs> Це так весело. Але ключа немає.
Лід? А, я бачу дещо всередині. Як я можу дістати останній ключ?
Лід можна розтопити.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Гаряча вода.
Чудова ідея.
Так. Останній ключ.
Готово!
Єй! Єй! Олівер, ходімо, ходімо.
Олівер, ходімо, ходімо.
Дякую. Бувай!